Ось так завжди. Хтось руйнує, хтось будує, хтось краде, хтось повертає. У Великобританії група зловмисників спробувала вкрасти урну з прахом знаменитого психіатра Зігмунда Фрейда. Як повідомили лондонські поліцейські, дане отаке, знаєте, нахабне, просто нахабне діяння відбулося перед самим ще Новим роком. За словами детектива Деніела Кендлера, сам факт спроби крадіжки предмета з залишками покійного недоступний розумінню. Варто взагалі зізнатися, да, чи підкреслити, що прах австрійського психоаналітика Зігмунда Фрейда та його дружини Марти зберігається в античній урні, вік якої більше 2000 років. І зберігається дійсно все це в Лондоні, тому що якщо, ну, вже знати, да, історію, то можна згадати, що Фрейду довелося емігрувати до Британії для того, аби не стати жертвою нацистського уряду, тому що, ну, от так вже сталося. Його врятувало, власне, лише певне диво, те, що серед його пацієнтів були вельми відомі люди, вельми відомі політики, і навіть принцеса Шотландська, якщо не помиляюся. Отже, Фрейд емігрував, там помер, і причому це був акт евтаназії, його після того спалили і прах засунули в урну, якій більше 2000 років. Тому, в принципі, запитання залишається, а чого хотіли зловмисника? Або вони дуже-дуже люблять Фрейда, і це якісь фанатики, які хотіли мати частинку цього неймовірного чоловіка в себе вдома, або вони просто зазіхнули на урну, якій більше 2000 років. Тому є пропозиція до британського уряду для того, аби над Фрейдом та його дружиною більше ніколи не знущалися, пересипати прах з урни, якій 2000 років, у якусь звичайну урну, яка не буде цікава грабіжникам, які можуть позаритися, власне, на гроші. Чи боявся той чоловік, який вже знаходиться у цій студії, того, що його дім пограбують чи ні? Ось таке запитання тепер мене турбує. Чому йому варто було боятися? Тому що він вирішив, що варто виділитися з-поміж інших мешканців Василівки і новорічні свята відзначити не просто у якомусь звичайному будиночку, а обвішати його ілюмінацією, типу, заходьте, люди добрі, дивіться, ось він, мій будиночок, він найяскравіший, найкрасивіший. Володимир Тимофієв є гостем сьогоднішньої студії молодіжного порталу. Мої вам вітання. Пане Володимире, ви казали про те, що ви не вперше робите надзвичайну ілюмінацію на усьому своєму будинку. Причому будинку, гаражі, заборі, деревах, ну і взагалі на усьому тому, що стоїть на подвір'ї. Навіщо ви це робите?
Ну да, Уже не впервые.
Це вкотре ви зробили?
Ну, вообще, где-то с 99 или 2000 года.
Тобто 14 років, 14 разів ви вже це робили.
Да, но только первый год, когда я повесил, это было всего лишь на арке одна гирлянда.
Угу. А що змушує прикрашати настільки?
Ну, а потом мне показалось мало, и я как бы добавил там уже три. Ну, так в течение как бы лет.
Ви копили, накопичували все.
Да.
Зрозуміло. Чого зробили? Навіщо? Це якась данина традиції європейські, американські?
Ну, не знаю, как-то. Не, ну просто посмотрел американские фильмы, как бы, думаю, там вешают, надо одну гирлянду тоже повесить. И повесил.
Угу.
Ну, а потом оказалось мало.
А потім виявилося, що це якась навіть залежність від того, щоб будинок на новорічні свята сяяв.
Ну да, просто Новый год — это мой любимый праздник, я его больше, чем день рождения, люблю.
Угу.
Поэтому как бы хочется, чтобы он был красивый.
Володимире, знову ж таки запитання. От ваш будинок, певно, найкрасивіший на вулиці. І, мабуть, найкрасивіший у Василівці під час новорічних свят.
Ну, я тоже так думаю.
Ви не боїтеся, що дійсно його пограбують? Ну, тому що, ви знаєте, от привертаєте увагу до себе зловмисників якихось.
Ну, в принципе, да, подумают, что как бы иллюминация такая ой-ой-ой, может, там и живет богатые люди тоже. В принципе, такие мысли происходили.
Ось вона ілюмінація, яка, в принципі, супроводжує, це був 2013 рік, да, відео з минулого року. Скільки гірлянд використовується от для такої ілюмінації? Це скільки приблизно?
Ну, по-моему, 45 где-то в этом году было.
Якої довжини?
Ну, в среднем где-то 12 метров одна.
Угу. Тобто ви, крім того, що ви просто все це поприкрашали, ви ще якийсь певний інженер, розрахувати, куди яку гірлянду вести для того, аби цими 12 метрами, 40 гірляндами покрити усю площу того місця, де живете.
Да нет, в принципе, не инженер, ничего так.
Є якийсь принцип правильного прикрашання будинку гірляндами?
Ну, надо, чтобы было как бы красиво все. В принципе, не так, чтобы просто так навешал и все.
Угу.
Ну, как я делал изначально.
А, тобто тепер вже є система, да?
Да.
Спочатку просто повісили, а тепер з чого починаєте прикрашати будинок?
Ну, с чего? Ну, обычно с самых таких, которые гирлянды, которые как бы не боятся вот этого дождя всего.
Угу.
Потому что, как бы, чтобы успеть до Нового года все это сделать, я начинаю где-то числа с 20 декабря.
20 грудня ви починаєте прикрашати.
Да. Да.
Ага.
Так, всего по чуть-чуть.
І 10-11 днів.
Деревья всегда напоследок, потому что они на улице, как бы, и хочется, чтобы никто из вандалов там ничего не сделал. Чтобы хотя бы 31-го они поработали.
Угу. Як довго стоять потім дерева з гірляндами?
До крещения.
Тобто ще й досі у вас, у Василівці...
Да, только сегодня такая погодка очень нехорошая, я не знаю, как-то, может, там что-то уже и накрылось, сгорело. Не проверял, завтра будет известно.
Угу. Є якісь спеціальні гірлянди, які ви використовуєте, чи просто заходите до магазину і купляєте, от тут ця мені подобається, колір в неї такий підходящий, чи щось, якісь інші критерії?
Не, ну, я как бы еду в декабре обычно в Одессу, там их оптом покупаю, они там очень дешевые, как бы чуть ли не в 10 раз, как у нас.
Угу.
Поэтому как бы и беру там, подсчитываю приблизительно, какие мне нужны цвета, куда что, вот и так покупаю.
Починаєте, ну, не знаю, там дах, беремо дах будиночку і починаємо кріпити гірлянду якимись звичайними цвяхами.
Ну, типа того, да.
Угу. Ви працюєте причому самі чи хтось допомагає? Сусіди, може, збігаються для того, аби вам допомогти?
Нет, никто не помогает, все делаю сам. Потому что как бы это китайские гирлянды, потому что их там чуть-чуть не так дернул, я просто никому не доверяю. Все, там уже одна лампочка отвалила, уже одна цепь будет не гореть.
Угу. Наскільки багато часу от, можуть зберігатися ці гірлянди? Наскільки їх вистачає? На рік, на півроку? Чи кожного року доводиться абсолютно повністю змінювати?
Ну, как бы половина из них в течение года пропадает.
Через те, що там десь поламалося, десь щось розірвалося?
Да. Не, ну, обычно из-за такой погоды, как у нас, как бы они потом в течение года у меня на горище лежат и гниют постепенно, ржавеют, потому что они набирают влагу.
Угу.
Их потом достаешь, они просто уже рассыпаются.
Ніколи не хотілося підрахувати кількість тих самих маленьких лампочок, які освітлюють ваш дім на новорічні свята.
Ну, в принципе, можно как бы умножить. В одной гирлянде 200 штук. И,
Я взяла з собою спеціально калькулятор.
ну,
Так, давайте зараз, чекайте, будемо зараз помножувати. Калькулятор. В одній гірлянді 200 штук. Їх потрібно помножити на скільки гірлянд?
45.
45. Це виходить 9 тисяч маленьких лампочок різних кольорів освітлюють ваше подвір'я.
Да, ну, плюс еще есть водопад, гирлянда, я не помню, сколько на ней их там штук.
Угу.
И есть еще такая 32 режима там гирлянда. Это она у меня на арке, которая там меняются режимы.
Вони починають мерехтіти. Угу.
Да, поэтому сколько там штук я тоже, там в районе 1000, наверное, лампочек.
Кажуть, що освітлення впливає на стан людини. Ось таке різнокольорове освітлення, ілюмінація будинку впливає на ваш настрій.
Ну да,
Тобто він підвищується, ви вже відчуваєте, свято наближається, починає наближатися з 20 грудня.
конечно. Да.
Угу. Улюблені кольори.
Ну, розовый, зеленый, синий.
Те, що вони мерехтять, не заважає, тому що мені здається, що я б, наприклад, не змогла спати в будинку, який повністю освітлений, і там ще щось мерехтить.
Не, ну шторы зашторил, и все нормально.
Ага, тобто ви ще й хитро до цього поставилися.
Ну, конечно.
Ще одне таке доволі, знаєте, практичне запитання, запитання жінки, якій часто доводиться платити за квартиру. Ну, тобто регулярно доводиться платити за квартиру. Це ж скільки електрики ви витрачаєте?
Скажу сразу, не очень много, потому что диоды, они как бы очень экономные.
Тобто це ще й економно.
Да, ну там в среднем 5 ватт одна гирлянда идет.
Угу.
Это максимум.
Угу. А ті друзі, чи знайомі, чи родина вас взагалі у цьому підтримують, чи кажуть, що Вова, ти вже дорослий хлопчик, досить бавитися?
Да нет, никто такого не говорит, всем нравится.
Вам пощастило.
Да, вот получается с 18 на 19, когда будет крещение, у нас там возле двора как раз родник, и там вся Васильевка съезжает, купаются.
Угу.
Там выкапывают канал, песок завозят. И вот это с 18 на 19 у меня там целую фотосессию устроят.
Вам потрібно за це брати гроші.
Ну,
Не дають, да? Я б брав, але не дають.
<laughs> ну да.
А взагалі ви за освітою не електрик, не освітлювач, ви взагалі нічого до електрики не маєте стосунку.
Нет. Вообще я тренер, работаю вообще в Запорожье здесь, на Песках, тренажерный зал, спортивный клуб «Реал», тренером работаю.
Угу. І при цьому вдома прикрашаєте у Василівці будинок.
Да.
А до квартири в Запоріжжі чи до помешкання в Запоріжжі не дійшли там зробити, знову ж таки, вулицю цілу ліхтарями завішати?
Да нет, такого еще не было.
Занадто амбіційна проблема.
Да.
Володь, а є якась, не знаю, там, ну, спеціальна мрія з приводу тої самої ілюмінації? Можливо, вам кожного року хочеться, не знаю, перевищити те, що ви зробили минулого року. Можливо, є якісь амбітні проекти.
Ну, вообще хочется, ну как бы для этого, если был бы больше дом, больше двор, можно было бы что-то и придумать. А так просто, мне кажется, уже дошел того предела.
Не боїтеся дійсно, що хтось може просто взяти, позичити у вас гірлянду собі на ялинку?
Ну, как бы такое возможно.
Але
Ну, как бы, во-первых, ну во двор они не зайдут, у меня там собака.
зла собака, да?
Да. А на улице, конечно, с дерева, ну это надо там еще попробовать их размотать.
А як замотуєте тоді? Тобто це просто от ходиш навколо дерева і обмотуєш гірлянду.
Да, каждую веточку, да.
Це ж ну, дуже така трудоміська робота, мені здається.
Согласен. Как бы много времени на это потратил, именно на деревья.
Угу. Скільки дерев у вас стоїть?
Шесть. Ну, одно у меня получается слива, это как бы она растет, она высокая, я ее синим цветом сделал.
І
А остальные пять как бы я сухие старые деревья позакапывал, вот, и пообматывал, чтобы было шесть разных цветов.
що відчуваєте, коли дійсно вішаєте щороку ілюмінацію і на будинок, на подвір'я, на дерева?
Ну, ощущаю новогоднее настроение.
Ви вірите у дива?
Ну, вообще, конечно, бывает такое, верю.
А коли розмотуєте? От закінчиться 19-й, доведеться все це знімати.
Ну, снимать быстрее, конечно, чем вешать, но настроения нету. Неинтересно.
<laughs> Тобто, ну, а не знаю, там бажання залишити будинок ось таким протягом року. Тому що, ну, там є, дивіться, хрещення закінчиться, потім День Соборності України теж можна відзначати, 23 лютого, 8 березня, ну і так до Дня Незалежності, в принципі.
Не, ну мне соседи так говорили. <laughs> Оставлять. Ну, во-первых, что вряд ли они там до этого доживут, до всего.
Не було такого, що, знаєте, буває, ну, я просто інколи, коли стосується певні речі стосуються оселі, я перетворююся на параноїка. І я коли бачу маленьку цяточку якусь, яка не така в квартирі, все, незалежно від того, котра година на вулиці, я починаю брати щось і починаю це віддирати, відтирати для того, аби, якщо перегорить одна єдина лампочка.
Мгм. Не, если перегорит, ничего не будет.
А если она оторвется, то да, получается, в одной гирлянде 4 цепи.
Угу.
Вот, и получается, одной цепи уже не будет гореть.
І якщо таке відбувається, ви йдете і щось вішаєте, щось змінюється?
Не, оно незаметно.
Тобто вам пощастило, цього не...
Потому что на гирлянде 4 цепи, просто оно как бы заметно сильно не будет. Это если вся гирлянда накроется, то, конечно, будет уже какой-то промежуток. Бывали такие случаи.
Такого ще не...
Не, было, да.
А, було.
Там бывает, что коробок может сгореть. Ну, вот этот, который контроллер.
Угу.
Да, тогда уже, получается, сгорает вся гирлянда. Ну, как бы у меня всегда под запас там несколько штук есть, поэтому тогда я меняю.
І ви знову ж таки...
Но в этом году пока такого не было.
І ви знову кожного разу починаєте створювати диво власними руками, виходить.
Ну да.
Коли все це познімаєте, це лежить на горищі, я просто для того, аби люди наші зрозуміли, скільки вся ця ілюмінація займає місця. Це якась така величезна...
4 коробки. Ну, где-то вот такие.
Велика? А, тобто вони ще не дуже багато місця займають.
Да.
Взагалі щаслива людина, тому що і недорого.
Да.
А скільки обходиться, до речі? Ну, я розумію, що в Одесі в 10 разів дешевше, і це Китай, але...
Ну, где-то в районе 1000.
1000 гривень,
Да.
5 ватт на годину, да, і...
Не, ну, полкиловатта получается.
А, половина.
Со всех где-то. Ну, в среднем киловатт в час.
Угу.
Ну, там в основном, если бы не стробоскопы, вот, то было где-то полкиловатта.
Кіловат на годину.
Там в основном стробоскопы тянут.
Угу. І все це називається новорічне диво, врешті.
Да.
Тобто 1000 гривень і 1 кіловат на годину – це новорічне диво.
Ну, думаю, раз в год это можно потратиться.
Це можна собі дозволити.
Да.
Володимире, я вам дуже дякую за те, що ви до нас приїхали. Надзвичайно приємно, що є люди, які не бояться створювати свято і не бояться виділятися.
Спасибо.
Хай вам щастить, усього-усього найкращого. Нехай ваші гірлянди вам слугують надзвичайно довго, щоб кожного року не довелося купувати нові. Отже, з вами маємо попрощатися і переходити до чергової рубрики.
Спасибо.
Це буде рубрика «Віддам у хороші руки». Але перед тим, як ви будете телефонувати нам до студії за номером 1576 або 239 03 28 і випрошувати диск співачки Діани Мес, вам доведеться послухати україномовну музику. Зустрінемося за мить.